Шановні присутні, шановні журналісти та Пановки, сьогодні я радий вітати нашій прогресії державі в Україні, в міських місті в Львові. Тобі, влажливо гостей генерального секретаря Антоніотериша і президента Турецької Республіки Аржеба. Україна цінує. Вашу присутність тут на нашій землі цінує ваші зусилля для відновлення міжнародного правопорядку, який був зруйнований незаконно російською війною проти нашої держави і російським героям, що триває вже 176 днів. Я вдячний сильну незмінну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України і пану генерального секретарю, і пану президенту. Хочу відзначити символічність того, що ми зустрічаємося тут. Працювали і посилювали фундамент міжнародного правопорядку такі особистості, як Рафал Лент, зокрема саме він обґрунтував термін термітці, і ввів його у європейську працю з львовом пов'язана Ілія перша. Лаутербахта він був одним із найвагоміших спеціалістів міжнародного права суддею Міжнародного суду ООН. Він обґрунтував ідею кримінальної відповідальності посадових осіб держави за злочини проти людяності. А дипломатичні студії Львівського університету, які були засновані у 1930 році, були першою у Центральній сімній Європі професійною школою дипломатів за центром на співпраці зі Сходом та вивченні турецької мови. Тож наші переговори тоді відбувалися на основі дійсно великої історії, можуть відкрити значні перспективи. Ми уговорили експортну тормову ініціативу, яка була досягнута завдяки нашим спільним зусиллям. Я вдячний вам і допомагає вирішувати глобальну продовольчу крим, окреслили можливі напрямки подальшого розвитку ініціативи її вдосконалення, підвищення безпеки і реалізації. Це глобальна потреба, щоб збільшилась кількість суден, які безпечно і українське продовольство. Наша держава готова буде. І буде гарантом глобальної продовольчої безпеки. Я впевнений, що військововажні гості, так само, як і ми, українці, засуджують крадіжку Росію продовольство на тимчасово окупованій на території нашої держави. Окупанти грабують склади, фермери, портові об'єкти, і продавати наші краде на українське зерно. Ми разом наголошуємо на неприйнятності будь-якої торгівлі краю. Детально говорили. Ядерний шантаж Росії навколо Запорізької атомної станції. Ядерна безпека це безумовний пріоритет для усіх світі. Новий випадків Росія повинна негайно без будь-яких умов, вивести свої війська з території Запорізької атомної електростанції, припинити всі провокації, припинити безумовно всі області, не пропустимо, що Росія свідомо ставить усіх нас. На межу радіаційної катастрофи світового масштабу погодили з паном генеральним секретарем параметри можливої місії материн атомну станцію в легальний спосіб через війну від окупантів територію. Ядерний шантаж Росії Це точно вже має бути невирішальний аргумент для усіх, усіх, хто ще сумнівався в тому, що Росія заслугована офіційне визнання держави терористом і відповідне політико-юридичне ставлення до неї. Велику увагу а, приділили особливо болісному питанню, питання, питання захисту звільнення українських полонених, які утримуються Росією, забика пана генерального секретаря УНУ, жити усі можливих заходів і задіяти усі механізми організації об'єднаних націй, щоб повернути наших людей додому. Погоди з вами генеральним секретарем щодо необхідності як найшвидше набрав дивіться зі становне фактів до Олимпів, де Росія освоїла одне з найстрашніших характер проти українців. Я підприємською, всі міжнародні організації мають робити все для того, щоб отримати доступ до місць утримання громадян України. Зокрема, це стосується так званих фільтраційних таборів. Міжнародна спільнота має силу, щоб змусити Росію дотримуватись конвенції. Обговорили створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Я переконаний, що без цих інструментів не вдасться відновити міжнародний правопорядок після цієї війни, захистити міжнародне право від посягань інших потенційних держав-терористів. Хочу окремо відзначити дуже плідні переговори і нашу активну співпрацю з президентом Турецької республіки паном Мардоганом. Ми докладно обговорили сьогодні наші відносини: безпеку, оборону, дипломатію, економіку енергетику. Зсередили нашу увагу на питанні відбудови нашої держави після бойових дій. Я вдячний Туреччині за готовність взяти під патронат при відбудові Харкова або Харківську область. На полях нашої зустрічі був сьогодні підписаний важливий меморандум між міністерством інфраструктури України і міністерством торгівлі Тур Турецької республіки про відновлення нашої інфраструктури. Реалізація наших домовленостей значно посилить і Україну, і Турецьку республіку. Я вдячний за ці переговори. Я вдячний за підтримку. Я вдячний Львову за те, що зустрів нас з такою увагою, з такою теплотою. Дуже приємно. І Останнє ви знаєте, сьогодні. Пане президент Ердоган сказав, що ця продовольча ініціатива дає можливість, дає дипломатичне вікно а домовленості. Щодо майбутнього припинення війни між Україною та Росією, я б сказав свою думку, пану президенту Туреччину, що віри немає Російської Федерації. Вважаю, що в цьому вікні російський російська зброя. І тому дуже здивований, що вони готові до якогось миру. Не можуть люди, які вбивають гвалтують щоденно крилатими ракетами, б'ють по наших цивільних містах, цивільних інфраструктур, не можуть хотіти миру. Тож Спочатку мені здається, вони повинні звільнити наші території, а потім, потім буде потім. Дуже дякую.